Питання, як саме налаштовується цей протез, ті функції, котрими я орудую цим протезом, як вони взагалі закладаються в пам'ять цього протезу. Це робиться за допомогою програмного забезпечення COAPT. Ви наразі бачите вкладку калібрації. Що нам треба зараз зробити? Повністю стерти абсолютно всі дані, які вже були до цього записані. А протез наразі має режим кирпича. Спочатку нам треба записати команду No Motion. Це команда спокійного режиму, коли протез не має виконувати ніякі функції. Бачимо Success. Це успішно. Чотири звезди. Чотири зірки – це він оцінює, наскільки добре записалась команда. Далі будемо записувати підйом та опускання саме ліктя. Записуємо підйом ліктя. Тут ми маємо вже піднімати лікоть, щоб в майбутньому він імітував саме цю команду. Зараз подивимось, чи спрацювало, чи ні. Бачимо, що спрацювало. Далі будемо записувати опускання ліктя. Відводимо лікоть, бачимо, йде запис. Сенсори працюють, щитують. Також п'ять зірочок. Давайте я покажу наявно, що ми маємо. Раз, два. Опускання, згинання ліктя працює без жодних перебоїв. Команди виконуються чітко і плавно. Це головне.